Стою і чую, як отам іде дощ. Отам. А до нас ще не прийшов. Наближається, все вже починає йти. Та вже у нас бризкає. Тільки-тільки малинка підсохла, думала, обірву. Нарешті. Ні, не виходить. Наближається дощ до нас. Там прям видно, там вон видно, як шумить, в камеру, мать, не видно. Ну, на отуди видно добре, там, де дерева. Все, вже прийшов, капає. Капає вже каплі. Летять уже каплі великі. Ось. Все. Чіп-чіп-чіп-чіп-чіп. Все, листя. О, такий великий дощ. Краплі великі-великі. А, і холодні, бо осінь же. І це малину не можу обірвати. Вона вже настигла скільки. Ну, не хочу вже її рвати цю червону, чи таку мокру. О, як лє, тікать. Все, тікаю. Зараз зніму коротенький ролик про те, як кріпити до магістральної труби самі оці краники. Так, ну, таким сверлом. Який діаметр сверла?
8.
8 діаметр сверла. Чоловік просвірлює. А я ближче не можу, бо я інакше рука зачепиться. Покажи отвір який. Ага, отакий отвір утворився. Оскільки дві магістральні труби, на якій відстані вони?
Це треба дивитися по горбу.
По горбу. Ну, десь сантиметрів 20 чи може менше.
Це 10.
Десь 10. Ну, просвірлюється трубка.
Там.
Я думаю, ці дірочки. Ну, це для тих, хто вже. Добрий день. Жодного разу цим не займався ніхто. А так взагалі люди ж, можливо, знають. Ну, є такі, які ж, може, ж і не знають. І буде корисним. Самі отвори утворились не ідеально рівні, через те підчищаю ножиком.
Тепер, щоб засунути кранік, треба, щоб труба була така трошки м'якша. Тому він бере кип'яток, з чайника ось прям поливає. Ну і щас ми. Так, і отак. Покажи, як воно. Отак воно запхалося і притислося самим оцим зажимом. Міцненько затислося. Покажи на тому краніку, як виглядає саме цей конус. Ось він такий конус. Ну, давай, вставляй ще інший. Можна і так засунути, ну так же з гарячою водою воно легше. Такий ми висновок зробили. Ну, от і все. Затиснуті два краніки. Ну, а тепер як кріпиться сама крапельна стрічка. Спочатку він ось одрізає його абсолютно рівно, так, перпендикулярно. Ой, де ж воно? Я не можу впіймати. Так, воно рівнесенько вийшло, щоб там не було ніяких зазубрин, щоб воно не було наїскосочок, щоб воно було рівно-прирівно. Бо тоді протікатиме. Одягається на цей краник, каплею он прорізами вгору. І притискається. Посмикай, покажи. Отак воно смикається, воно міцно тримається. Все. Отак монтується. Дуже просто. Ну, певні навики треба мати. А якщо багато разів уже це зробив, то навики вже сформовані. Отак це виглядає після того, як положені вже крапельні стрічки. Чоловік спеціально їх включив для того, щоб бачив, чи через кожний отвір іде вода. Отут, я дивлюсь, вони лежать трохи невірно. Треба буде зрізати і зсунути, бо вони повинні лежати не напроти одне одного, а в шахматному порядку. Так як ось. Ось опять зачепилось. Ось в шахматному порядку. Тому що біля кожного цього, це ж якраз рослина. Тут все, тут, тут, тут посаджена. А тут один напроти одного трохи не загущено буде, не годиться. Ну і старі крапельні стрічки не вистачає, то вони з'єднуються між собою такими з'єднувальними ремонтниками вони називаються. Ними ремонтують. Тоже так само, як там на початку надівається, як на цьому, на краніку. Тоже надівається і це притискається.
Кінець заглушує чоловік. Різними способами пробував. Тепер ми вже вирішили, що просто достатньо так просто на вузол хорошо зав'язати. Ну і щоб вона не йшла, то не рухалася, хоча воно буде і під агроволокном, але вона має властивість стискатися і не так стискатися, як розширюватися від температури. І робиться змійкою, сунеться куди попало. Ну, достатньо широко, так розширюється, достатньо велика така в неї амплітуда розширення. Ну, от і все. Це все, що я хотіла розказати про крапельне зрошування. І не тільки клубніки, не тільки полуниці. Таким чином можна зрошувати будь-яку культуру, так як це робиться на півдні нашої країни. Всім миру, щастя, благополуччя і удачі!